Доброго ранку, мої любі! Я вітаю вас на занятті з грамоти. І сьогодні настав час нової мандрівки українською абеткою. І сьогодні нас у гості чекає буква Н. Вона проживає у затишному будиночку, тож у дорогу. А оскільки буква Н рукодільниця, ми візьмемо в подарунок її ножиці, наперсток, нитки та намистинки. А яким звуком починаються ці слова? Так, звуком Н. Давайте вимовимо його. Н. При вимові звука Н губи розтягнуті в боки. Між верхніми і нижніми рядами зубів невелика відстань. Язичок впирається в піднебіння та верхні зуби. Виникають перешкоди. Тому цей звук приголосний. Він утворюється за допомогою голосу і шуму. На схемах звук Н позначається однією рисочкою. Відгадайте загадку. Сіла дівчина спочити на краю села, розчесала довгі коси, чорні, мов смола, і засяяли зорини. Як же звати цю дівчину? Он підказує нам сич. Чорні коси чеше ніч. Діти, який звук ми чуємо на початку слова? Так, звук Н. Ось він, звук Н. Порівняємо звуки Н і Н. Звук Н м'який, на схемах позначається двома рисочками. А тепер закрийте очки і послухайте ці звуки. Н, Н. Ці звуки вимовляються дзвінко, вони дзвінкі. Зловіть ці звуки дзвінкими оплесками. А носоріг уздовж доріг насіяв незабудок і написав: не насмітіть, не наступіть, не зірвіть, нехай на радість будуть. Обидва ці звуки на письмі позначаються буквою Н. Ось велика і маленька друковані букви Н. Вони відрізняються розміром.
Букву Н пізнати просто. Два стовпці одного зросту і перетинка одна, посередині вона. Давайте подумаємо, на що схожа буква Н. Наче стільчик буква Н, говорив поважно клен. Ніжки планкою з'єднали, новий стільчик змайстрували. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Он до хати перелаз, хоч обходь, хоч перелазь. Він видніється ген-ген, перелаз як буква Н. А тепер, малята, почитаємо. На, но, ну, ни, ні. На, но, ну, ни, ні. На, на, на. Ну, ну, ну. Но, но. Нам, Ніна, Ану, мама і Ніна. Дітки, ось і підійшло до кінця наше гостювання у букви Н. За цей час вона змайструвала чудове намисто. Погляньте, яке цікаве речення можна скласти з цим словом. Ніна Настусі нанизала намисто на нитку. Всі слова в цьому реченні починаються буквою Н. А щоб ви її не забували, викладіть цю букву з гудзиків чи камінців.
Дітки, ось і закінчилась наша мандрівка. Ми познайомились з новою літерою. Я гадаю, що вам сподобалось і ви все-все запам'ятали. Ви великі молодці. До нових зустрічей!